Одне або кілька слів, з якими у вас асоціюється українська сім'я.
Сила, стійкість, підтримка.
Підтримка, любов, натхнення.
I think of family as love, but I also think of family as resilience and commitment.
Для мене от родина – це саме такий затишок, де можна провести час з найріднішими.
Для мене це родина, яка сидить і обідає за великим столом в неділю.
Традиції і любов.
Щастя.
Це коли ти повертаєшся без ноги в госпіталь. Тебе чекають, і всі діти приходять і кажуть: все хорошо, папа, в тебе буде електрична нога.
Сім'я – це щастя, сім'я – це турбота.
Любов. І ця метафізика любові, і спільність, єдність, взаємопідтримка сім'ї, але також спільне благо.
Сім'я – це територія безумовної любові, безумовної довіри.
Що потрібно для ефективного розвитку інституту сім'ї в Україні?
Дуже розумні політики, які допомагатимуть сім'ї і родині долати ті кризи, які сьогодні неминучі є, зокрема економічні, поведінкові, доглядові.
Для мене сім'я – це рішення двох окремих індивідуальностей створити щось, що буде належати, правда, їм обом.
Нам потрібно більш свідоме покоління виховувати людей, які дбають і аналізують не тільки себе, а й іншого поруч.
Формування рівних прав та можливостей в нашому суспільстві для жінок і чоловіків.
Дати свободу. Свободи в розумінні сімейного законодавства, свободи для людини в самореалізації, в талантів, прагнень. І це зробить відносини більш здоровими.
Включеність батька і матері у виховання дитини.
A level of trust to that families will be able to find solutions for themselves, but also a commitment from the state that they will be there to catch those families and children that cannot.
Щоби держава створювала умови підтримки і в той же час не перетинала межі приватності.
Якщо ми занадто сильно втручаємося у політику формування сім'ї, так звану, мені здається, це тільки шкодить.
Спілкування, правила і рівність. Діти.
Діалог.